Поруч зі мною людина, в якої малий відсоток зору. Як тебе звуть?
Андрійко.
Андрійко його звуть. Добре. А, цей хлопчина буде зараз вчитися орієнтуватись з тростиною для незря- незрячих людей. А, в народі також її називають білою тростиною. Саме з такою тростиною орієнтуються люди незрячі. Андрію, пам'ятаєш, ми з тобою пробували, що таке тростина, ми пробували, як вона працює. Покажи, будь ласка. Так. І зараз ми змоделюємо ситуацію. Будь ласка, пане оператор, покажіть ситуацію. Давай, Андрію, вперед. Йди, йди, Андрію, йди, йди. Не бійся, йди. Добре, достатньо. А зараз ви мали змогу побачити, що Андрій доволі непогано орієнтується, маючи нуль відсотків зору в даному випадку, тому що ми вирішили зрівняти його шанси рівно до нуля. Для цього ми вдягли йому пов'язку, яка є світлонепроникною, і відповідно Андрій зараз став тотально незрячим на деякий момент. Андрюха, як твої враження після ходьби? Важко чи ні?
Не важко.
Не важко. А ну давай тепер покажемо людям твого, того красавчика. Хоп. Покажися туди прямо. Усміхнися, фірмова на тридцять два зуба. Можна на п'ятдесят п'ять. Тобі їх стільки нема, ні?
Не, нема.
Ну зараз приклеїмо, в акули позичимо. Ось так, друзі, от, орієнтуються люди, які мають порушення зору. Є люди, які мають слабкий зір, є люди, які мають нульовий зір, тобто нульовий відсоток зору. От Андрій щойно вам продемонстрував, що маючи нульовий відсоток зору, теж можна орієнтуватись в просторі. З вами Цікавий світ. Дивіться наші відео. На все добре.